Всім привіт, народ! Радий вас вітати в другій частині знайомства, можливо, з Colony Survival. Я просто ось так подивився, що в перший день, грубо кажучи, я вам на пальцях роз'яснив, пояснив, що до чого, але нічого видно не було. Типу, у нас єдина лінія виробництва на наших таких, ну, це навіть не колоністи, це раби якісь. Адже вони тільки просинаються і вони одразу йдуть працювати. Типу, лише одна, там дерево добувається і тут з нього вон щось крафтиться. Тому сьогодні ми ці лінії виробництв трошки збільшимо, звичайно ж. У нас вже є розколотий пеньок, горн для виплавки руди. І також два місця шахтаря, що мені дуже подобається, адже поки що каміння добуваю лише я. За кадром ми ж закінчили з вами... Так, щоб не вбитися тут. Ми закінчили... На чому? Коли була ніч, тому тут я зараз додам... Я не знаю, ось... Взагалі потрібно було б переставити цю тему, але вже хай буде. Мені потрібна буде мідь, я, напевно, точно знаю. Ось так. І каміння хай теж хтось довбає. Я ось тут трішки... А, тут я, до речі, не роздобував. Так, давайте їм тут факел поставимо, ми ж можемо, чому б і ні. Їм трошки світло спати буде, але нічого. Зараз швиденько я розширю ще на два ліжка, щоб вони не відволікалися на те, щоб ходити далеко спати. Це буде буквально трішечки. Так, ось, все. Тепер беремо у нас крафт та запаси. Ліжок у нас просто дофіга. Ось так. Одне і друге. Все, вони тут і розберуться. Так, у нас є одна страва і один безробітний. Давайте будемо розбиратися. Поставимо десь у нас буде знаходитись, не знаю, де у нас біла зона закінчується. Десь тут. Ось. Так, чудово. Тут поставимо, значить, рубочну колоду. Що вона робить? Дрова. Це, типу, обтесана колода. Дошки такі, дошки із тайги, коричневі, це як сходинки, факели.
Типу, дерев'яна підлога. І все, в принципі, нічого вони більше такого не роблять. Так, все, хай чувак тут займається. Ні, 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 зачекай, я тобі ж ящика не поставив, це дуже важливо. Так, потрібно клоцнути, а не тягнути, все. Ящик буде стояти ось тут, все в білій зоні. Так, на перший час нормально буде. А потім потрібно буде, щоб вони якісь блоки крафтили, бо ну, це, типу, не діло, розумієте? Бо... Шахтар, ти куди пішов? Страву їсти якусь? Так, давайте подивимось на пічку, що вони тут роблять. Угу. Не вистачає нам одного робітника. Він прийшов поїсти. Запитання тобі. Ой, дуже-дуже дивно. А ще, до речі, я забув вас попросити лайк, підписочку та коментар. Як я міг це зробити, сам не знаю. Тому, будь ласка, не забувайте про це. Це дуже-дуже важливо. Так, а тим часом у нас не вистачає з вами їжі. Це дуже печаль біда. Нам потрібно досліджувати пшено, пшеницю. Пшениця дасть нам більше їжі, мені здається, тому зараз ми так, напевно, і зробимо. Я просто не розрахував те, що у нас, ну, типу, набагато не вистачає ось цих полів ягідних. Типу, кущів багато, а виробляють вони мало. Добре, давайте тоді з вами зустрінемось тоді, коли вже у нас все більш-менш стане на свої місця. Ну що ж, народ, ми з вами повертаємось, і ви вже могли помітити зміни. Пройшло досить багато часу. Дуже багато, я б навіть сказав, але ми нарешті вийшли в плюс по їжі. Це просто було довго. І дивіться, що я тут зробив. Тепер у мене ось стільки купа полів пшениці. Вона росте 3 дні, тому одразу потрібно робити, ну, знаєте, типу, ось сьогодні він дозбирав ось цей урожай, у цього другий день росту, цього тільки перший. Там я не пам'ятаю, а тут завтра вже буде пшеничка у нас. Там нічого без змін, тільки ось на кожен ящик я додав по факелу. А так, в принципі, нічого. І, звичайно, для наших роботяг коробка, хоч і ще не завершена, але вже виглядає покраще. Там потім, коли будуть сходинки, якось щось прикрашу і прибрав всі поля з ягодами, бо від них сенсу я не бачу. А також будемо розширювати наше виробництво всіляких товарів по типу, поставимо ще один горн, звичайно. Шахтаря, думаю, не потрібно одну у нас гончарну майстерню.
І побачимо, поки що більше нічого ставити не будемо. Так, давайте це зробимо. Ось так. І гончарна майстерня піде ось сюди. Все чудово. В гончарній майстерні ми можемо зробити, типу, келих для пиття, якщо я так розумію, і горщик. Горщик у нас в пріоритеті, і робиться воно дуже-дуже довго. Типу, нам зараз... А, їх уже використовують. Я просто хотів, щоб наші чувачки почали воду добувати. Дивіться, що ще поза серією сталося. Я ось прокопав ось таку траншею впродовж всього нашого безпечної ділянки нашої. Скоро будуть експерименти, скільки я можу перестрибнути, скажіть, я вам скажу, клітинок. І, напевно, на перший час ми будемо оборонятися ровом, адже, ну, це, в принципі, найдешевший варіант, що я можу зробити. Він затратний по часу. Ось я три клітинки перестрибую, жесть. А 4 зможу? І 4 зміг клітинки перестрибнути. Ну, я сумніваюся, що монстри будуть з розбігу стрибати, але... Хто його знає? Та 5 клітинок, ну це вже не смішно. А ну, зачекайте, то у мене щось... Так, давайте... Ну, 5 треба постаратися. І хто там на нас нападати, до речі, буде, я не знаю. Сумніваюся, що вони так старатися будуть. Не знаю, побачимо. Ну, 5 клітинок це дуже дофіга. Це дуже багато рити просто. Типу, не знаю, побачимо. Так, що ще, чим ми могли б зайнятися? Час вже думати про оборону. І ще, до речі, не знаю, що робити з ось цими ліжками. Типу, вони займають просто багато місця. Я заморюся кожен раз барак під них будувати. Ось. Можливо, навіть ми повернемося до тої теми, що вони будуть спати, ну, типу, ось так. Можливо. Все рівно тут вони, наші раби, блін, вони працюють постійно. У них потреба тільки один раз в день поїсти. І все. Один раз в день, Карл. Хто це ще, як не раби? Коротше, давайте. Що у нас по їжі? По їжі щось у нас погано. Мені це не дуже подобається. Чому вони не роблять нічого? У них що? У них закінчилась пшениця. Дуже печаль, біда. Знову у когось є врожай. Врожаю немає ні в кого. Напевно, він буде сьогодні на першому полі. От з одного поля можна отримати близько 100 одиниць пшениці. Ці 100 одиниць пшениці можна переробити там більше 10 ну, штук з самої пшеничної каші. Там пшенична каша робиться. Так, у нас все зробили, ліжка є. До речі, досить таки багато. І що ми можемо зробити з цими ліжками? Нам час досліджувати ось, типу, місце для торговця. Він там нам золоті злитки, шкіра, білизна, золота руда. Коротше, багато чого нам відкриється і нові технології. Але це нам дасть загрозу монстрів. Тому я пропоную пропустити цю ніч і далі вже розбиратися. Вон якраз пшеничка зріє, і все у нас буде добре. Ось і все, настає світанок, наші працівнички йдуть працювати, пшениці виросла купа купська, зараз вони тільки отримають її достатньо, і вони одразу почнуть готувати пшеничну кашу. Чому ремісники готують її, я, якщо чесно, не розумію, але хай з ним. І зараз ми з вами що зробимо? Ми дослідимо ось цей, типу, хаб торгівельний. Чисто заради того, щоб у нас підвищилась небезпека монстрова. А того часу вже, якщо не додавати, а його ніяк немає і немає. Так, ми будемо зробити якісь... Давайте краще почнемо з кузнечної справи. Нам потрібна шкіра. Для шкіри що потрібно? Зачекайте. Ось. Сире м'ясо. А для сирого м'яса ми не можемо зробити нічого. Так. Ось, до речі, можна зробити... Що це? Porridge. Якщо чесно, я не знаю, що це таке, але якусь страву, коротше, не з шести пшениці, а з трьох. З води і, звичайно, дошок. Так, що ми взагалі, з чого ми почнемо? От тут пшениця потрібна, ми не... Зараз не будемо цим займатися. Ательє це не те. Ось це було б непогано, але потрібно трішки почекати. Можемо тільки ось помпу для води дослідити. Вона буде нам коштувати цілих... Так, давайте подивимось, скільки вона... Вона десь тут же ж має робитися? Ні. А що в ось цих печах?
Золотий слиток. Ні, золоті злитки ми ще не робимо. Так, а де ж? А де ж, а де ж? Пшениці наче у нас купа є, а ось, 8 страв вже. Щось вони там роблять. Коротше, поки що для мене це все дуже неясно. Так. Да, це нам потрібно, напевно, ось таку станцію якусь поставити. У нас є взагалі безробітні. Давайте спробуємо, що вона з себе представляє. Ну, це щось... Ні, це не годиться. Давайте зробимо це більш естетичніше. Поставимо дошку. Мені здається, так буде краще виглядати. Ось так. Ну, типу стіл якийсь, щось таке. Одна помпа нам потрібна, немає чого на неї скільки злитків витрачати. Так, ну тут ж наче все. Все хай роблять. Так, по науці нам щось відкрилось. По науці ми вимагає Animal Carcass якийсь, але прикол в тому, що я тут тварин не зустрічав взагалі. Типу, я бігав, я навіть поза серією ось ці гори, коли злазив, я там вбився. Але, до речі, речі, які у тебе саме в інвентарі, то вони витрачаються. Так, куди ти не можеш шлях знайти? Ти безробітний, ти сиди і не... Коротше, нехай не возбухає. Так. Звідки той Animal Carcass брати? Може, він мені відкрився ось тут десь? Бо тут є ось, я бачив, Chicken Farmer. Типу, той, хто курей розводить. Але не знаю, поки що. Ні-ні-ні, до побачення. Не це мені потрібно, керування банером. Давайте ж розбиратися з цією штукою. Напевно, науку якусь потрібно відкрити. Ательє, льон. Ну, зараз мені льон вирощувати, це ще та морока. А, так, я зрозумів, це технології, які потім... Так, ну це монстрів нам на 15 збільшить, хоча і їжі буде більше. Fire Pit це, типу, кулінарія, ось. Я забув, як воно називається. Так, все. Де воно там робиться? Робиться воно ось тут. Хай зробиться теж одна штука. Мені буде достатньо. Але тут ніхто не працює, напевно, через те, що все-таки... Так, вони, типу, не могли дійти. Печаль, біда. Я думав, що воно буде якось покраще.
Ось цей довбень, він стояв ось тут. Він обійшов всі станки, щоб обійти сюди. Коротше, штучний інтелект шукає дуже кльову дорогу. Давайте тим часом ми з вами добудуємо коробку ось цю їхню. Хай хоч вітер їм не задуває дуже сильно. Потім вікна ми, звичайно, зробимо, але ми до скла не дійшли. Тому це не на часі. Все, чудово. Так, ще нам потрібно зараз дуже багато ліжок. Адже у нас загроза монстрова збільшилась. Давайте все отак от, ось так їх і поставимо. А захисників у нас немає, тому будемо зараз якось викручуватись. Так, все, ліжка закінчилися. Так, трішки страв у нас є, тому ми можемо зробити 4 найняти. Все, 4 вистачить. І поставити ж оці нічних стражників з пращі. Вони що, вже збираються додому? Ось одного сюди, іншого сюди поки що. Там, якщо що, будемо і самі відстрілюватись, у нас вибору то особливо і немає. Зараз зроблять іще таких штучок, ну, типу станцій їхніх, чи як воно називається. І потрібно одразу їм сказати, що вони куль більше робили. Напевно, на... Ну, хай буде на кожного. Зачекайте. Мені не потрібно 100 тисяч, мені просто 400, дякую. Все, чудово. Каші роблять вони там. Напевно, цих штук потрібно буде зробити декілька. Адже... Яких штук я маю на увазі? О, де кулінарія там? Кулінарія, кулінарія. І у нас є ще носильщик води, поблизу немає води. Це значить, куди його потрібно ставити? Аж ось сюди, прям щоб поруч з блоком була. Я зрозумів. Тоді ми побудуємо таку кладку, я сподіваюся, в воді будувати можна. І настав час перевіряти. Цю ніч ми пропускати з вами не будемо. Давайте я ось так. А воно і... Що це таке взагалі? Ти хто? Народ. Так, давайте поставимо ось так. І потрібно буде потім...
А, він з одного удару валиться, чи що? Куди вони взагалі направляються? Вони просто ламають те, що я побудував, чи вони таким не займаються? Теж не зрозуміло. Оу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Я побачив одну мишу, яка прийшла сюди чуваків вбивати. Цікаво, вони тут можуть заспавнитись під землею? Зараз, коротше, все це будемо перевіряти. Але миша, ну, коротше, миша, цей зомбак був. Тут вони начебто мали б відбитися. Але мене дивує той факт, що вони з одного пострілу, типу, лягають. Це нормально. Вони лягають навіть не з мого одного пострілу, а з пострілу будь-кого. Тому, коротше, поки що це не так страшно. Тому я думаю, що ми... Оу, їх тут... Це якийсь особливий, ні, їх просто тут один в одному декілька було, тому... Промазав, все чудово. Бачите, шутери я не дуже кльово граю, але на упередження в мене не дуже виходить стріляти. Добре, давайте і цю ніч тоді пропустимо, а що, ну, чекати, бо вони все рівно з одного удару лягають. Поки що я можу просто стати ось тут, якщо вони нічого не... А, ні, мені сюди не можна ставати, мені потрібно захищати наших людей, котрі ось тут знаходяться. Я не знаю, типу, якщо їх зомбі вкусить, вони самі стануть зомбі чи ні? Якщо знаєте, можете написати про це в коментарях. А також лайк, підписочка, все як завжди. Давайте повернусь вже в день. Ось сонечко вже виходить, скоро наші доблесні захисники нічні підуть спочивати. Зомбаків начебто вже ніде не видно. До речі, я не можу ось ці гончарні станції перестрибнути. Нормально. Так, нікого немає, всі в безпеці. Тут немає такого, як в Майнкрафті, що він десь під деревом заховається і буде жити собі, спочивати. Так. А чим займемось ми? Ми зараз будемо з вами кладку будувати, ну, звичайно, куди ж без цього. Ось тут у нас буде спуск такий. Мені хочеться, щоб він був більш рівним, якщо можна так виразитись. Тільки мені потрібно для цього взяти ось трішки трави. І травою ми зараз це все заставимо. Так, ось тако буде. І ось так. Все чудово. Мені подобається саме так. Тут для краси, поки у нас немає сходинок. Хоча вони десь мали бути. Типу, ось так травою все заставимо.
Фух, я думав, що тут і вода, блін, блоками береться. Так, давайте нам потрібно трішки пірнути і взяти, звичайно, ось так. Камінці ці не потрібні вже. Нам потрібно поставити ж опорні балки, на які буде саме спиратися наша кладка. Так, стоп, а тепер рубрика експерименти. Якщо я покладу ось цю штуку... Ні, поблизу немає води, вона не хоче. Тому нам потрібно все-таки ось так зробити. Так, я десь там під водою поставив дошки? Ні. Чудово. Звуки, напевно, дуже голосні. Я зарані вибачаю за це. Але я нічого не можу з цим зробити. Ну, по воді не так часто стрибаємо, тому я вибачаюсь. Так, сюди ми можемо все ставити. Ні, не ось так, напевно, а ось так. Ну, типу, щоб стрілка, блок, на яку дивиться стрілка, він був вільний, потрібно. То ось так. І в нас чувак мав би піти працювати там. Ящик, точно, ящик йому потрібно, не забувати ставити, бо будеш гасати, блін, дуже і дуже далеко. Ось сюди, коротше, ящик поставимо, там він розбереться. Так, дурний чувачок. Але хай працює. Хай хоч щось то робить. Так, саме головне, щоб у нас вистачало їжі. 4 їжі у нас на даний момент є. Один безробітній. І дивимося, що по науці. Ну, у нас є ще якийсь Merchant Hub. Я про нього говорив, але я не пам'ятаю, що він робить. Точніше, навіть не знаю. Давайте його поставимо взагалі де-небудь, подивимося, що взагалі тут відбувається. Тобто, ми можемо ось продати ось ці келихи, вони продаються за поінти колонії. І ми можемо, що це? Ага, тобто за один ось такий келих ми можемо купити скільки це? 6 оцих каркасів, а вони нам потрібні в кількості, зараз я вам скажу, в науці. Так, тут прямо шкіра, а тут 5 штук. Ну, нормально, в принципі, непогано. Зараз вони закінчать. Скільки їм там тих склянок ще робити потрібно? Ой, досить багато.
Так, ну давайте. Воно просто робиться 360 секунд, 6 хвилин. Це ж просто капець. Це причому з кам'яними інструментами, які дають їх з 2 швидкості. Просто жесть. Так, що ми будемо робити? Давайте ми додамо. Скільки у нас? А, ліжок у нас предостатньо, нам не вистачає тільки їжі. Тут завтра буде врожай, там сьогодні врожай є. Скільки у нас по запасам? По запасам немає нічого. Одразу все роблять. Але ще потрібно кухню мені зробили. Хотів би, щоб ось Fire Pit, типу вогняна яма, щось по типу того. Це як камін, наскільки я розумію. Давайте його поставимо десь ось тут. І він буде робити так, ось цю безкінечну ту кашу. А тут ми її виставимо там на 5, просто щоб було. І хай вони мені дошки там клепають. Дошок знадобиться багато. Так, звичайних колод. Зараз вони всі, принаймні, мають, бо воно спільне. Вони всі мають робити ось цю тему. А цей чувак хай. Скільки воно готується? 24 секунди. Побачимо. Сподіваюсь, все буде норм. Так, можна буде, до речі, декілька чуваків звільнити. В плані того, що ми ось цих, як вони там називаються, теслярі. Коротше, що з деревом працюють. Тут же ж дерево. Звільнимо і поставимо їх на кухню. Хай опановують нову професію. Так, це буде для них досить таки корисно. Іншу фритюрницю, буду їх так називати. Поставимо сюди і, звичайно, тепер потрібно ж чувака звільнити. То ми це якраз таки і зробимо. Він дошки робив. Дошки зараз не саме головне, тому хай піде візьме інструменти. Так, все, чудово. Вони келихи роблять, келихи вони не роблять. Це печально. Мені б один, будь ласочка, підвищити пріоритет, але вони потім тільки його і будуть робити. Ну, теж тема так собі. Побачимо. Коротше, зараз подивимось, що у нас твориться з ось цими горщиками. Пусті. Так, а у нас є, до речі, помпа водяна. Можливо, не потрібно нам було. Так, де ми її поставили? Давайте ми її поставимо десь біля полів, логічно, типу. Так. Серйозно? Давайте. Звідти хлопця звільнимо. Так, це мій недороблений рів.
Так, і ящичок приберемо. Це залишиться для наших рабів, якщо в них раптом з'явиться вихідний, вони підуть собі на рибалочку. Напевно, там, не знаю. Хай він іде, ось тут просто воду качає, і все в нього буде в порядку. Ящик у нього... А, він спати пішов. Ну, то й добре, давайте вони спати йдуть, і ми теж на цьому з вами завершимо. Сьогодні було дуже складно через те, що довго доводилось виходити в нуль по їжі. Ну, навіть не в нуль, а в плюс якийсь. Бачите, он, пшеничка вже виростає, то це є дуже кльово. Типу, одразу раджу вам, якщо у вас є можливість. А у мене немає камінців. Вони камінців наробили? Наробили, нормально. Все. Якщо у вас тільки з'являється можливість, одразу засаджуйте все пшеницею, і все у вас буде добре по їжі, а не так, як в мене, блін. Я 3 дні чекав, поки там... Коротше, можливо, я затупив, але... От зараза. Він сюди пішов. Ти не пройдеш. Тому не забувайте ставити лайки, писати коментарі, а також підписуватись на канал, щоб виразити своє враження. Знайомство вийшло на 2 серії. Можливо, навіть проходити буду, не знаю, побачимо. Ну, а взагалі груля дуже прикольна. Не забуваємо вірити в ЗСУ, а також чекати нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення.